Як зростає тисяча євро, навіть якщо ви не додаєте ні цента більше? Якщо тисяча євро вісім відсотків, то через сто років, якщо нічого не додавати, два мільйони євро. Якщо двадцять відсотків, то через сто років тут же появляються мільярди. <laughs> Якщо двадцять відсотків, то через п'ятдесят років дев'ять мільйонів. А перший мільйон через сорок років. От приклад, перший рік тисяча двісті євро, двадцять відсотків. Тобто в другий рік вже з тих тисяча двісті формується тисяча чотириста сорок. В шостий рік вже дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість, в одинадцятий рік сім тисяч, в двадцятий рік тридцять вісім тисяч, а в п'ятдесятий рік дев'ять мільйонів.